Була провалена з вини Зеленського і Єрмака операція «Авеню» по затриманню вагнерівців. Президент Зеленський, глава Офісу президента Єрмак, глава фракції «Слуга народу» Арахамія, десятки народних депутатів «Слуг», десятки депутатів партії ОПЗЖ, <clears throat> Медведчук, Шуфрич брехали українському народу, що ніякої операції не було, це все видумка, видумка, фантастика і так далі. Домовились до того, що це чуть ли не якийсь кінофільм, придуманий Голлівуд. Ну, мене саме більше вразило, що керівники спецслужб, Служби безпеки України, яку очолював Баканов, керівник Служби зовнішньої розвідки і колишні керівники спецслужб України цинічно брехали українському народу, що Головне управління розвідки не могло, не в силах, не в змозі провести таку операцію по захопленню вагнерівців, виманюванню, збір на них агентурно-оперативну інформацію. Все. Мені наскільки було прикро і гірко слухати своїх колег, ветеранів, які колись очолювали спецслужби України, Службу безпеки, Службу зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки Міністерства оборони, які вилизували одні місця Зеленському, що такої операції не було, і українські спецслужби не змогли її провести. Було соромно за таких генералів, за таких офіцерів, які говорили такі речі. Я вже не кажу про те, як перша особа, президент, Верховний головнокомандувач Збройних сил майже півтора року цинічно брехав українському народу і всьому світу, що такої операції не було і не могли її провести наші українські спецслужби. От, прекрасно знаючи, що операція була, йому доповідали не раз про проведення, і на вирішальній стадії проведення за вказівкою Зеленського і Єрмака операція була відкладена на декілька днів, а потім зірвана. Інформація про неї була злита в Москву.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.